Вівторок, двадцять восьме травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Від ранку до ночі під прицілом окупанти гатять по Нікопольщині з артилерії та дронами. Є поранений. Уламок розтрощив йому череп, і лікарі не давали жодних прогнозів. Про дивовижне зцілення не пропустіть. Під свист снарядів та без води жителі Нікопольщини на зло окупантам вирощують відому на всю Дніпропетровщину полуницю. Ліквідація паркувальників. Нардепи хочуть забрати у них право евакуювати автомобілі. Як це вплине на дніпровських водіїв? На сімнадцяту в області з тривогами, проте на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Вранці на Дніпропетровщині працювала П П О. Наші оборонці збили у Синельниківському районі ворожий шахед. Від ранку під прицілом Нікопольщина. Влучання є у Нікополі та Мирівській громаді. Постраждав тридцятидворічний чоловік, його ушпиталили у стані середньої тяжкості.
Все приватна забудова, де живуть звичайні нікопольці. Там немає військових частин, баз НАТО, про які вони люблять розповідати. Там живуть звичайні мирні люди.
Неспокійно в районі було і вночі. Чотири рази окупанти били по Нікопольщині з важкої артилерії та градів. Поцілили по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали. У Харкові ідентифікували тіло ще одного загиблого співробітника гіпермаркету. Аби встановити ім'я вбитого росіянами чоловіка, довелось брати зразок Д Н К у його восьмирічного сина. Нині встановлено імена шістнадцятьох загиблих. Триває пошук ще однієї людини.
Пошукова робота триває, триває цілодобово. На жаль, робота дуже ускладнена, бо дуже багато руйнацій, попелу, який є, і рятівникам доводиться дуже важко. Всього взагалі працюють понад триста людей. Це працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, наше комунальне підприємство, які допомагають розчищати ці завали.
Вчора надвечір ворог вкотре вдарив по Харкову, скинув керовані авіабомби на два підприємства. Поранені одинадцять людей. Усі вони працювали на об'єктах. Більшість травмованих у лікарнях із травмами різного ступеня тяжкості. Одна жінка загинула, їй було сорок сім років.
З десяток атак по райцентру та прибережним громадам окупанти без перестанку гатять по Нікополю з артилерії та дронами. Напередодні понівечили десятки будинків, є поранені. Наслідки удару бачили наші кореспонденти.
Это очень страшно. Очень страшно.
Меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину.
Отам ви на дорозі повинні були бачити таку вирву. І цієї вирви все пішло от це сюди. Ну, шість штук. От воно і, і полетіло все сюди.
Черговий терор від росіян. Окупанти обстріляли житлові квартали Нікополя з важкої артилерії та дронами камікадзе. Постраждали зо два десятки приватних будинків, серед них оселя Нінель Іванівни.
У нашій половині три вікна, криша, ну полдома, криша, тютю.
Тут мешкає разом з чоловіком. Жінка говорить, їхній будинок вже не вперше потрапляє під вогонь окупантів. Цього разу вороже залізяччя зрешетило стіни, вибило шибки, зачепило газову трубу. Подружжя буквально залишилось без даху над головою.
Ну вони як бахнули перший раз, вроді би як чуть-чуть далеко. Ми в ванной. Ми сховалися в ванной, полетіли зразу сильне слідуще було шість прильотів. Коротше, полетіли вікна, а потім, як ми вийшли, отам криша у нас.
Пані Валентина також опинилась в епіцентрі обстрілів. Жінка каже, дивом вижила. В момент атаки доглядала за квітами.
Присела, и оно как бахнуло возле меня недалеко. Я лягла быстро, и собачка на меня. И я накрыла голову свою, и пыляка такая, раз меня всю пылью при- присыпала.
Чимдуж жінка поспішила додому, втім не встигла.
Я не успеваю добежать, ложусь быстренько здесь, и прилет возле магазина, и меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину, а когда ничего нету.
Вдома у Валентини пошкоджені вікна, дві дірки у даху. Один снаряд розірвався біля ялинки, дерево вирвало з корінням, уламки перебили газогін.
Прибегаю сюда, здесь шипит. Елка моя перевернута вся, большая елка, перевернулась. Я с- не вижу, шипит, думала, вода, вода бежит. Коли смотрю, газ. Думаю, надо быстро перек- перекрыть кран.
Пані Ганни під час обстрілу вдома не було. Коли повернулась, зізнається, була у розпачі. Постраждала і оселя, і автівка, що була поруч.
Окон нету, дома люстра упала, шкафы все открытые. Ну, это такое. Внутри никто ничего не будет делать. Крыша посеченная. Вот это единственное, что мальчишки, они приехали, света нету, э, газа нету, ничего нету. Все пообрывало.
Внаслідок атаки поранення отримала шістдесятидев'ятирічна жінка. Вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом пошкоджено двадцять чотири приватні та три багатоквартирні будинки, побиті лінії електропередач, газопровід, магазин та медична установа, а також легкові та вантажні автомобілі, сонячні панелі.
А місцеві потроху оговтуються, латають побиті вікна і дахи і вірять.
Ну, надіємося, що все буде добре.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Ліквідація паркувальників, забрати у них право евакуювати автомобілі планують народні депутати. Саме такий законопроєкт вже пройшов перше читання у Верховній Раді. Усе через масові скарги на перевищення повноважень з боку інспекторів. Кому планують довірити евакуацію та як це вплине на дніпровських водіїв? Наша Анастасія Шуляк з'ясовувала.
Забрати право евакуйовувати автівки хочуть у паркувальників. Замість них це робитимуть поліцейські. Все через новий законопроєкт, який в першому читанні ухвалив парламент. У пояснювальній записці йдеться, виконавчі комітети місцевих рад зловживають наданим правом, бо евакуацію перетворили на власний бізнес-проєкт.
Их вообще надо отменить, потому что, ну, это все же знают, куда идут эти деньги.
Вони ж у бюджет не йдуть, солдатам на фронт не йдуть, нікуди не йдуть. Вони собі в карман.
Вони ж крадуть машини, я ну, бачу, як вони це роблять. Людина вийшла з машини, тільки за угол зайшла, а вони, а він по телефону дзвонить, а евакуатор стоїть за углом.
Кількість тимчасово затриманих автівок під час війни зросла. Часто їх евакуюють без законних підстав, наголошують автори законопроєкту. У топі скандальних міст – Київ, Харків, Одеса і куди ж без Дніпра. Процедура формування вартості послуг із евакуації непрозора, кажуть депутати. А ціна перевезення автівок на штрафмайданчик завищена.
Був у евакуальника план, наприклад, да, там п'ятдесят автівок в день треба евакуювати. І ось він працює і евакуює.
Друга причина змін – ситуація в країні. Часто водії змушені залишати свої автівки всупереч правил, аби вберегти життя під час обстрілів. Дніпряни ж на ліквідацію паркувальників реагують неоднозначно.
Я думаю, ничего вообще не поменяется.
Мне кажется, эта проблема не решится все равно с парковками, будут их эвакуировать. И так же самое, как эвакуировали. Сейчас вообще за парковки никто не думает. Сейчас думают, как бы от армии убежать, никто на улицу не выходит. Какие парковки?
Досить позитивно відношуся до цього нововведення.
Як зміниться ринок паркувальних послуг, якщо закон таки ухвалять, зараз прогнозувати важко. Громадські ж активісти сподіваються на зміни.
Людина має справу з поліцією, а це означає, що людину можуть додатково перевірити на якісь там правопорушення. Якщо раніше його штрафували місцеві, наприклад, паркувальники, то це в поліцейську базу, так звану, я так умовно кажу, да, поліцейську базу не йшло це правопорушення, да, то зараз воно буде йти.
Ми звернулися до міськради Дніпра та патрульної поліції, але поки законопроєкт остаточно не ухвалений, від коментарів там відмовляються. Наразі документ готують до другого читання. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Як бачимо, робота інспекторів з паркування викликає багато дискусій серед водіїв. А що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно евакуацією автівок має займатися поліція, а не окрема служба? І головне, куди мають іти гроші від парковок? Діліться своєю думкою в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо випуск новин. Розікрали мільйон на ремонті шкільного укриття. Злочинну схему викрили правоохоронці у Кривому Розі, організатори – освітяни і підрядники. Як затримували підозрюваних та що їм загрожує, подивіться.
Відгуку на прохання не отримують, тож ламають двері. Так гучно правоохоронці заходять в гості до організаторів масштабної схеми розкрадання коштів на мільйон. На ремонті укриття в спортивній школі намагались заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
З бюджету на рахунки підрядних організацій безпідставно було перераховано понад мільйон гривень. Усіх шістьох учасників схеми встановили, їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено в особливо великих розмірах та вчинено організованою групою. І за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправляться за грати, щоправда, за півмільйона застави кожен може вийти із СІЗО.
Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень застави кожному.
Якщо ж провину ділків згодом доведуть у суді, у тюрмі вони можуть провести від семи до дванадцяти років. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Бореться за життя заради доньки. У Дніпрі медики рятують бійця із надскладним пораненням голови. Родом з Волині він з перших днів добровільно пішов захищати Україну. Воював на Авдіївському напрямку, величезний осколок розтрощив чоловікові голову. Лікарі кажуть, в таких випадках мало хто виживає, але Тараса врятували, і це справжнє диво. Далі історія героя.
Перша, про кого він згадав після довготривалої та надскладної операції, це маленька донечка.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. Я дуже сильно і люблю і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Тарас – водій бойової машини. Коли разом з побратимами забирали поранених, ворожий дрон скинув на них снаряд.
Очнувся від того, що ззаді машині всі кричать.
Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
На Донеччині військові медики стабілізували стан пораненого.
Зробили все можливе на стабілізаційному пункті. Вони майже компенсували всі ці важкі моменти, які могли стати потім. По суті, якби не допомога військових лікарів, мабуть би, Тарас сюди б не доїхав.
Після евакуації до Дніпра на Тараса чекала складна операція.
Великі крупні уламки кісткові. Ви бачите, тут ми їх нарахували сім, але їх було значно більше.
Велика рана розміром в шість сантиметрів. Снаряд роздробив кістку голови і розніс її на маленькі шматочки. Аби дістати множинні осколки, команда дніпровських фахівців оперувала хлопця понад чотири години.
Видалялися осколки для того, щоб людина могла розмовляти, тому що це ліва півкуля. Ліва півкуля у правшів, вона домінантна, вона відповідає за мову, за рухи в правих кінцівках. Ще в нього дуже постраждали очі.
Навіть лікарі не сподівалися, що так швидко після операції Тарас почне говорити. Так само швидко повернулася і пам'ять. Зараз медики борються за те, щоб залишився зір на лівому оці, бо праве врятувати не вдалося. Тарас налаштований позитивно, стрімко йде на поправку і мріє лише про одне – бути поруч з донечкою, яку він за два роки війни так мало бачив.
Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас, як вона закінчить зараз садик. Ну, таке. Хочеться побути вдома.
Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
Полуниця на зло окупантам, під свист снарядів, дронів та без води. Так жителі Нікопольщини вирощують відому на всю Дніпропетровщину ягоду. А от продавати її зараз змушені майже втричі дешевше, ніж до повномасштабного вторгнення. Чому не полишають свої плантації навіть попри ризик для життя? Далі репортаж Вікторії Вахрушиної.
Обстріли, дрони літають. Як я кажу, пишуть там: увага, небезпека Б П Л А. Я кажу: мамі, головне в небо не дивитися. І все, ми мовчки вибираємо, стріляють, вистріл і слухаємо, куди прилетіло. Ну і далі вибираємо. Ну а що робити?
Під свист снарядів та дронів наприкінці квітня почала збирати полуницю Олена. Її родина вирощує ягоду як в балаганах, так і просто неба.
У нас десь приблизно росте і в теплицях, і в відкритому ґрунті десь шість-шість з половиною тисяч кущів. Розсаду ми вирощуємо самі. Сортів у мене декілька. Альба, є Ханой, Джолі, Азія, Сирія і Вібрант.
Жінка каже, так багато сил вклали в свою справу, що навіть думки не виникало все кинути. Втім, полуниця нині родить в рази гірше, ніж торік, а все через підрив Каховського водосховища.
Води немає,
З відеречка, кружка <laughs> наколотила і пішла. Поки дамбу не підірвали, водичка була з річки, поливалося, лежало капельне орошення, було набагато легше. Тепер води немає, ця річкова вода, вона солона, на клубніки ти так не бачиш, бо воно під волокном. А так солончак виступає, і ягода, в неї вже вкус не той, що був.
А ще врожаєм не проти поласувати птахи, тож господарки вигадали лайфхаки, як боротися з непроханими гостями.
Шкідники, які горобці і фазани, вони розкльовують, де смачніший, де крупніший плод. Спочатку навесні ми боролися з бур'янами, були чистенькі грядки, але з того, що вони розкльовують, вирішили, що це буде як засіб маскування для кущів, для самої полуниці. І чіпляємо отакі золотисті е, принади їм. І коли вітер сильний, воно аж гуде. От, от це, в принципі, врятує нас.
Через регулярні обстріли Нікопольщини багато садівників з району виїхали. Ті ж, що лишились, віддають ягоду на реалізацію перекупникам. Так, напередодні Великодня ціна за полуницю сягала сто сімдесят гривень за кіло. Лише уявіть, аби зібрати врожай полунички, люди працюють навіть під обстрілами. Зараз кілограм такої полунички господарки балаганів продають за сімдесят п'ять гривень за кілограм. В той час, як у Дніпрі полуничку нікопольську продають за сто тридцять гривень за кіло.
Дуже важко, дуже обідно тим, що тут над нею, вибачте, як, і сильно вкладувати в неї страшно, бо ти ж не знаєш, можеш прилетіти і все, вже в тебе немає цієї плантації. І теж такої ціни немає.
На малі врожаї бідкається і пані Оксана. Разом з чоловіком вона вирощує полуницю майже десять років.
У нас три балагани відведено на клубніку, на полуничку. Дві триста, дві триста влазить от в три балагани. Дуже хороші врожаї збираємо зазвичай, але не в цьому році.
Ягоду вирощує на агроволокні, аби була чистіша та гарніша. А ще регулярно додає мінерали та добрива, щоб була солодша. Раніше з цим допомагав чоловік, нині ж він на фронті. Тож все лягло на її плечі. Жінка каже, не справляється з усім сама.
Він мене втішає, каже: Оксана, радуйся, що там пропала якась частина, бо що б ти тоді робила з такою великою кількістю сама. Так ми вдвох вибирали завжди її. І це займало у нас там зранку, як стали там з п'яти ранку, і там до дванадцятої часу, години дня, поки ну, жара вже не починається сильна, ми вибираємо. От. Ну а зараз я сама впоруюся там за годину-півтори.
До підриву Каховки, пригадує, зараз могли зірвати навіть до ста кілограмів соковитої ягоди. Зараз же вдвічі, а то й втричі менше.
Якщо зазвичай ми ну, дуже добре з двох тисяч, ми дуже добре вторговували і могли там і відпочити, поїхати, і там купити машину собі якусь, прикупити там за два сезони назбирати. Тобто ми мали дуже непогано з нею, але зараз, на жаль, це так буде на комуналку.
Наразі це вже остання збірка полунички цьогоріч. Залишки сезонної ягоди планують продавати до початку червня. Власниці плантації кажуть, свою справу не покинуть. Надто багато сил було в неї вкладено. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському повертають школу плавання. Міську програму призупинили через війну, але наразі знайшли можливість відновити безкоштовні заняття для маленьких кам'янчан. Цьогоріч готові прийняти близько десяти тисяч дітей. Займаються з малечою досвідчені тренера спортивної школи та спортивні чемпіони.
Наше місто розташоване на обох берегах річки Дніпро, до того ж у нас багато інших водойм. І для нас дуже важливо, щоб мешканці, діти маленькі нашого міста навчились плаванню.
п'ять, шість, сім занять, і дитина вже може триматися на воді. А деякі з них, скажімо так, талановиті, але вони цього майже, може, і не знали. У них відкриваються ці якості, здібності.
Вже відбулись перші уроки. Програма «Школа плавання», вважають у місті, це не просто можливість навчитися плавати, а інвестиція в здоров'я та майбутнє кам'янчан.
За ініціативи нашого видатного спортсмена Дмитра Краєвського та за підтримки Кам'янського міського голови вперше було запроваджено в нашому місті такий захід, як школа плавання. В рамках цього заходу школяри наших загальноосвітніх навчальних закладів та вихованці наших спортивних шкіл вперше тоді змогли отримати можливість прийти до басейну і навчитися плавати.
І насамкінець про погоду. Синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять шість градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.